Минулі вибори 25 жовтня запам'ятались вінничанам тим, що на декількох дільницях міста були зранку відсутні кабінки для голосування. Тож своє волевиявлення робили просто у залі або ж для цього відкривали окрему кімнату. Серед таких дільниць і дільниця, що у Вінницькому торговельно-економічному інституті. Давайте подивимося, що там відбувається сьогодні. На момент відкриття виборців небагато, та ближче до 9-ї починають сходитись. На дільниці змінився голова комісії, а щодо кабінок для голосування – вони всі на місці.
На даний час сьогодні кабінки стоять, на все готово було 8 годин, дільниця відкрилася 8 годин. Як повинно бути? Скарг у нас ніяких немає, все проходить спокійно.
З самого ранку проголосувати прийшов Федір Бондар. Дідусеві 99 років. Він з гордістю розповідає про свій вік та підморгує жіночкам з виборчої комісії. Забачивши камеру, для солідності швиденько знімає слуховий апарат. Тож, коли дійшло до запитань... А апарат вдіньте, будь ласка, щоб ви мене почули.
А зачем? Это я надеваю, когда дорогу перехожу.
З самого ранку, кажуть члени комісії, зазвичай голосує старше покоління. Молодь любить поспати. Що ж до того, чим керуються, йдучи на вибори, зізнались.
Это наша жизнь, наших детей, наших внуков. Поэтому я пришла.
Ну, я вважаю, треба допомагати городу. Йти йому на зустріч. Зустріч іде влада, і владі треба йти на зустріч.
Загалом по місту відкрились 158 дільниць. Всі вчасно, бюлетенями повністю забезпечені.
На цей раз це другий тур, воно вже відпрацьовано, все технічно забезпечено. Вінницька міська рада забезпечила працівників, які допрацювали ті кабінки і технічний стан виборчих комісій до відповідного стану, щоб громадяни проголосували.
А поки городяни роблять свій вибір, члени міської виборчої комісії моніторять дільниці, яка явка та чи немає порушень. Сподіваються на швидкий підрахунок голосів, адже бюлетень всього один. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
За тиждень до виборів Вінниця ледь не втратила можливість у другому турі обрати градоначальника. Загрозу зриву волевиявлення у міській виборчій комісії відчули надвечір 6 листопада. Цей день останній, коли кандидати могли подати списки для формування дільничних виборчих комісій. Від одного з них пропозицію отримали за 3 хвилини до закінчення терміну.
У вас був час з 30 числа, коли були об'явлені офіційні результати нашої територіальної виборчої комісії, аж по 6, це 7 суток. 7 суток. За 7 суток можна було зробити подання.
Та й саме подання містило чимало неточностей та помилок. Майже на кожній сторінці то відсутні відомості про людину, то вона взагалі не виборець, тобто не вінничанин, то імена та прізвища дублюються. Але найбільше членів МВК вразила кількість поданих у списку людей.
Було зазначено, що кількість заяв у даному поданні до цього подання зазначається 1127 заяв. При перерахуванні вийшло взагалі 848.
В якому участвували всі члени комісії. Тобто 279 заяв просто було написано від фонаря.
Причину виникнення помилок представник кандидата пояснив просто. В останній день подачі списків в офісі штабу зникло світло.
Ми спішили, в якому стані воно може бути. У попихах при свічки збирали, комплектували. Ми могли пошибитися, це естественно.
Підписала подання з неправдивими даними, які не відповідають щодо відсутності біля 200 паспортів і біля 300 заяв. Так?
Між тим, через неопрацьоване належним чином подання комісія не дорахувалась 450 людей, тож доукомплектовувати виборчі дільниці вирішила самостійно. На все про все у неї був тиждень.
По першому туру було багато подань від інших суб'єктів виборчого процесу, тому у нас ця база збереглася, і ми відповідно телефонували цим людям і питали, чи є в них бажання працювати за поданням виборчої комісії.
Наразі комісії повністю укомплектовані ті люди, які зголосились увійти до складу ДВК згідно закону, працюватимуть на виборах за добові у розмірі 400 гривень.
Через теракти в Парижі в області посилили заходи безпеки. Кількість поліцейських на вулицях збільшили до 2000. У Вінниці про безпеку громадян дбатимуть близько 600 правоохоронців і 21 мобільний екіпаж поліції. В посиленому режимі копи працюватимуть 2 тижні. Поліцейські перевірятимуть документи, оглядатимуть речі та транспорт, аби не допустити терористичних актів.
Будь-яку інформацію про порушення публічної безпеки та порядку на виборчих дільницях не зафіксовано. Звернень з даного приводу ніякого не було.
Ми знаходимося на дільниці 673, що у селі Пирогова. За словами голови виборчої комісії, дільниця відкрилась вчасно, без ексцесів і забезпечена всім необхідним для роботи.
У нас є і комп'ютери, і протоколи, і запасне освітлення, якщо щось случиться, і аптечка.
Перші два виборці проголосували одразу о 8 годині ранку, але голова комісії констатує, явка виборців низька. Як ви бачите, на дільниці нелюдно. За списками тут зареєстровано 2002 виборці. На 11 годину проголосувало лише 5% з них.
Надіємося, що зараз люди трошки проснуться і все-таки надіємося, що явка буде більшою.
Вибори нам потрібні для того, щоб вибрати дійсну владу, яка буде підтримувати наше місто і надалі.
Там, де я живу, я хочу, щоб дорогу нам зробили хорошу, тому що там нам нема асфальту. Каналізацію ми очікуємо на краще. Теж щось там мають проводити, вроді би, обіцяли.
Якщо ми зібрались в Європу, значить, будемо йти цим шляхом. Я по своїй роботі, як кажуть, поїздив трошки по Україні, то наше місто мені подобається і В принципі, можна порівняти з маленькими закордонними містами.
Саме на цій дільниці своє волевиявлення здійснив виконувач обов'язків міського голови Сергій Моргунов. Голосувати прийшов разом із дружиною. Щоправда, на відміну від минулого разу, коли пара майже годину стояла у черзі, цього бюлетені отримали одразу.
Ну, яка? Ну, третя, четверта? Ну, давай. Я думаю, що Вінниця не буде стояти на місці, ні в якому разі не буде рухатися в зворотньому напрямку, а буде рухатися в європейському напрямку динамічно і згідно стратегії розвитку Вінниця 2020.
На дільниці працює 5 спостерігачів, порушень ними виявлено не було. Оксана Святенко, Євген Кришталь, телеканал ВІТА. Вінничанка Наталія Кшишневська не натішиться. Більш як півстоліття жінка мешкає у приватному будинку. Раніше про центральне водопостачання та каналізацію тільки мріяла, але вже рік – це реальність. Окрім комфорту, комунікації дозволяють ще й економити значну частку сімейного бюджету, адже почистити вигрібну яму нині задоволення не з дешевих.
Раньше мы чистили три машины в месяц, и это была очень значительная сумма для нас, потому что это выходило где-то рублей 900 на семью, и у нас два пенсионера. А сейчас я плачу 3 рубля 5 копеек за один куб. Ну, за месяц у меня кубов 15, ну пусть самое большее 20, так это 60 рублей, а не 900.
Поява централізованої мережі водовідведення спростила життя і мешканцям квартального комітету Дмитрівський. 250 метрів труб проклали цьогоріч за програмою співфінансування мешканців та міського бюджету.
Бачите, в якій місцевості ми живемо, то не завжди зимою може під'їхати машина, щоб викачати цю яму, і це були доволі такі великі незручності. От. Зараз я вважаю, що це буде Європа вже.
Це з області фантастики, будемо говорити відверто. Для того, щоб зробити самому такий проект, це треба астрономічні суми. Якби міська влада не допомогла в цьому, то <laughs> ми про це навіть не могли б мріяти.
Програму каналізування приватного сектору розпочали 2008-го зі старого міста. Тамтешні мешканці виявились найактивнішими, першими погодились на співфінансування. Сьогодні на участь у ньому вишиковуються черги.
Станом на 2015 рік біля 40% мешканців приватного сектору, ті, які звернулись, вже проведено мережу каналізування. Зокрема, це серйозні проекти дальнього старого міста, які вже завершені, це серйозні проекти зараз виконуються в даний час, це Корея, Мікрорайон Кореї, також мікрорайон Пирогово, також мікрорайон Дмитрівський, практично залишилося 4 вулиці.
Свою частку мешканці приватного сектору виплачують поступово, а витрати по роботах на найбільш проблемних ділянках повністю фінансує бюджет.
От ми, наприклад, зараз стоїмо на вулиці, де є рельєф місцевості Паліїв Яр, це горбиста місцевість, є в нас така вулиця Тельмана, де горбиста місцевість. Там Вінницька міська рада за власні кошти закупує міні-насосні станції, там, де мають право підключитися 20-30 будинковолодінь. І це теж несе певну допомогу і менше навантаження на бюджет кожної сім'ї.
Реалізувати такі глобальні проекти можуть лише професіонали. Аби процес не гальмувався і питання комфорту життя вирішувались і далі, кожен повинен долучитись до формування місцевої влади, певні городяни. Тому вибори мешканці приватного сектору не ігнорують.
На выборы я, естественно, пойду обязательно, потому что я такую держу гражданскую позицию. И я хочу обязательно, если какая-то проблема у меня случается, я всегда обращаюсь в горисполком или к местным властям, которые у нас есть, и ищу выхода там. Поэтому мне немаловажно, кто будет у нас мэр и как будет наша дальнейшая жизнь.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Другий тур виборів міського голови у Вінниці проходить спокійно, без порушень, але й без виборців. В обласному осередку комітету виборців непокоїться через низьку активність вінничан. Дещо мобілізувалась молодь завдяки акціям, що стимулювали прийти на дільниці і проголосувати. За даними КВУ, 158 дільничних виборчих комісій по Вінниці працюють у нормальному режимі. Всюди є кворум, достатньо бюлетенів. Спостерігачі серйозних порушень не помітили. Також КВУ проведе у місті екзитпол на 40 дільницях. Результати планують оприлюднити о 9 вечора.
Наблюдатели отмечают единственное, что достаточно низкую явку избирателей. Ориентировочно было около 10% на 12 часов. Конечно, на это время у нас даже в худшие годы уже было где-то около 20-25%.
Здійснити свій громадянський обов'язок у важливий і відповідальний для Вінниці момент закликав вінничан народний депутат України Олександр Домбровський. Перериваючи відрядження, він спеціально приїхав, аби проголосувати. Він вважає, що за останні роки у Вінниці відбулось чимало позитивних змін. Вона стала набагато комфортнішою для проживання, а рівень надання послуг відповідає європейським. І ці перетворення, за словами парламентарія, слід продовжувати. Тим більше, що завдяки децентралізації у міського голови на це є не тільки повноваження, з'являються і фінансові можливості.
Все, дякую, до побачення. Важливо прийти, тому що це означає, що людині не все рівно, хто буде управляти містом, як буде розвиватися місто, як воно буде змінюватися. Це вибір між тим, що ми мали колись дуже давно, і тим, що ми хочемо мати з точки зору європейської Вінниці.
Катерині Дяченко 70. Пенсіонерка мешкає по вулиці Карла Маркса. 2 роки тому у її будинку встановили індивідуальний тепловий пункт. Жінка каже, це одразу приємно відбилось на рахунках за комірне.
Що змінилось? Дешевле стало опалення. От, будь ласка, лютий 15-го року 123,57 опалення, а лютий 12-го року 181,72.
І так щомісяця щонайменше 60 гривень економії лише на опаленні. Для мінімальної пенсії жінки це великі гроші. До того ж, в її квартирі тепер завжди тепло.
Тепло. 22 градуса є.
Постійно, да? Незалежно від того, яка температура на вулиці?
Ні, незалежно ми, якщо що, то ще й провітрюємо.
Будинків з індивідуальними тепловими пунктами у Вінниці більше сотні. Їх встановили впродовж двох останніх років. Кожен щомісяця економить до 30% теплової енергії. За цією технологією гарячу воду для кранів і для батарей готують безпосередньо у підвалі будинку.
Теплоносій, який подається з котельні. Він нагріває теплообмінник. Теплообмінник віддає температуру воді холодній, от, яка підходить, нагріває її і подається в будинок. Ну, це дійсно 21 століття.
І тепер лише сота частина тих змін, які відбулись в системі теплозабезпечення міста за останні 5 років. Завдяки інвестиціям сьогодні понад 15% городян отримують тепло по-новому.
Ситуація змінилася. Якщо дивитися на ситуацію раніше, ну, 5-10 років назад, то все було зовсім по-іншому. Було дуже багато, велика кількість скарг на теплопостачання. Ну, особливо і в частності в цих мікрорайонах Карла Маркса і Баженова. Люди, які тут живуть, пам'ятають, що екскаватор практично з цих мікрорайонів не виїжджав. Втрати тепла в теплових мережах були колосальні.
Адже тепломережі у цих районах були прокладені ще в 70-х роках і вже вдвічі вичерпали свій термін придатності. Сьогодні їх 100% замінили на попередньо ізольовані труби з гарантією 50 років. Разом із новітніми котлами, встановленими у котельнях, це дозволяє місту економити до 5 мільйонів кубометрів газу щороку. А згодом і в рази більше. На черзі новий проект реконструкції. Цього разу всім відомої котельні «Аврори».
По тому проекту планується замінити 39 кілометрів теплових мереж, встановити 220 індивідуальних теплових пунктів, відреконструювати капітально котельню по вулиці 1 травня 2, встановити там когенераційну установку для того, щоб забезпечити котельню власною електроенергією непокупною і забезпечити стабільність її роботи.
Реалізувати задум на підприємстві планують за 3 роки. Тоді рівно для половини вінничан тепло та гаряча вода стануть дешевшими. Тепер, каже пані Катерина, справа за вінничанами.
Що залежить, а кого ми виберемо?
Якого хазяїна виберемо? Який хазяїн, таке буде й місто.
Тож пані Катерина вибори не пропускає. Попри поважні 70, іде до виборчої дільниці та голосує. Лариса Бондар, Андрій Дудар. Новини, телеканал ВІТА.
Ми тут родилися, ми тут вчилися, ми тут працювали, вже пенсіонери. І я рахую, що обов'язково треба свій голос віддати. Обов'язково. І ми і других, і сусідів агітуємо, і працівників на роботі, бо що працюємо. Всім кажемо, треба свій голос віддати.
Мене все задовольняє, просто чудове місто. Я сам студент, приїхав з другого. Пропозиції. Так і продовжувати в цьому дусі, щоб не найкраще, не відступати назад. Отак. Щоб тільки процвітало місто.
Так как я винничанин, я болею за наш город. Мне хочется, чтобы здесь был настоящий хозяин.
Важливо голосувати, тому що це, я вважаю, громадянський обов'язок кожної людини. Так. Ну, а мій голос, я думаю, доповнює, так сказати, громаду, як більше буде голосів. В принципі, я вважаю, що наш город заслуговує на хорошого голову.
Кожна людина свідома, яка любить свою Україну, любить своє місто, повинна <laughs> обов'язково обирати тих людей, які повинні представляти інтереси кожної людини. Тому я рада, що мій голос не пропаде. Я рада, що мене будуть чути, хоч і в такій мінімальній дозі, але кожному бажаю зробити свій вибір, не помилитися і потім відстоювати краще його на дільницях, ніж дійсно на майданах.